S Q L ін'єкція – це один з найпопулярніших способів зламувати сайти. І в цьому відео я розкажу приблизно, як вона працює, і покажу наглядно, як вона працює, а потім як від неї захиститись. Власне, доволі довгий час я думав, що S Q L ін'єкції – це вже якийсь там початок двохтисячних, коли ще не вміли нормально захищати свої сайти, і фреймворки цим не надто займалися, та й C M S-ки також. Проте, як виявилось, останнім часом вона знову набуває актуальності. Історія приблизно така. В нас є програміст Василь, і він достатньо довгий час розробляв на фреймворках чи C M S-ках. І тут йому розповіли, що якщо використовувати там Go чи Rust, буде все набагато швидше і ефективніше. Але оскільки в нього давним-давно не було практики по тому, щоб писати на голому софті, то багато речей він уже позабував. І тому усі речі, які відповідали за екранування всього, що вніс користувач, екранування всього, що треба виводити користувачу, він і не робить. Він вже давним-давно забув, що фреймворки це робили замість нього. І коли викинув ці фреймворки, виявилось, що його сайт, який він переписав з Python Django на Rust, був швидший, але все ж таки був суттєво вразливіший до таких дитячих хакерських атак. Щоб детальніше зрозуміти, як відпрацьовує сама S Q L ін'єкція, треба чуть-чуть копнути назад і точно закрити можливі пробіли. Розберемось, як працює база даних і навіщо вона. Тому що S Q L ін'єкція вражає саме базу даних. Ось в нас є сайт. На цей сайт заходить користувач. Він на цьому сайті вводить якусь інформацію. Після того, як він її ввів, сайт надсилає запит на сторону бекенду, і ось цей бекенд вже якось зберігає ці дані. Зазвичай він їх зберігає саме в базі даних, а базою даних може бути, ну, навіть звичайний C S V файл. Проте в звичайному C S V файлу є певні мінуси. Наприклад, якщо в нас є декілька мільйонів записів, нам буде дуже важко витягнути необхідні десять для того, щоб відобразити користувачу. В той ж самої розетки є сотні тисяч товарів, але коли користувач знаходиться на сторінці комп'ютерні мишки, то йому показуються тільки комп'ютерні мишки, можливо, навіть і тільки конкретного виробника. Якби розетка замість Postgres чи MySQL використовувала просто C S V файл, то в результаті, щоб спочатку прочитати весь файл, а потім відфільтрувати все, в неї замість декількох мілісекунд пішли б, ну, секунд п'ятнадцять. А користувачі навряд чи б чекали п'ятнадцять секунд, поки завантажиться одна сторінка. Тому зв'язка йде така. Користувач робить запит на сайт, сайт робить запит до бази даних. База даних віддає якусь інформацію, сайт відображає цю інформацію. Але якщо користувачам дозволити напряму писати запити в базу даних, то, ну, нічого хорошого з цього не вийде. Тому що деякі з користувачів захочуть написати свій запит, який буде не зовсім відповідати тому, що ви очікували отримати. Наприклад, замість товарів попросить е, суму покупок або дані емейли усіх користувачів, які зареєстровані на сайті. Ми б цього не хотіли віддати. Тому між фронтендом і базою даних є бекенд. Бекенд зазвичай і відповідає за те, щоб фільтрувати те, що прийшло від користувача, правильно передавати це базі даних, від бази даних отримати відповідь, якось його ще перековирювати і віддати користувачу. І S Q L-ін'єкція починається тоді, коли замість звичайного тексту ми передаємо певні штуки, які будуть виконуватись, як ніби це просто S Q L-запит. А спонсор цього відео SET University з їх програмою мікромагістратури з кібербезпеки. Програма пропонує чотирнадцять тижнів інтенсивного навчання, де ви дізнаєтесь все від основ кіберзагроз до розробки стратегії захисту на найвищому рівні. Цей курс ідеально підходить для топ-менеджерів і керівників технічних команд. Проте буде корисний абсолютно усім, хто цікавиться кібербезпекою. Ви навчитесь аналізувати і прогнозувати ризики, а також розробляти ефективні стратегії захисту для різних ринків, включаючи Україну, С Ш А та Європу. SET University також пропонує стипендії для жінок, які прагнуть розвиватись в I T, а також для діючих військових та ветеранів. Всі посилання в описі під відео. Тепер давай розглянемо, як в принципі працює S Q L-ін'єкція. В мене є сайт. На цьому сайті можна писати анонімні коментарі. Ну, така перша версія форчану. Написали, анонімний коментар з'явився. Але що відбувається, коли ми натисли post-comment? Наш сайт відправляє запит на бекенд. Бекенд, в свою чергу, вставляє наш комент в S Q L-запит і відправляє до бази даних. І якщо ми не займаємось екрануванням до того, що до нас прийшло, то комент може виглядати, ну, приблизно ось так. Ми написали «хороший товар». Далі ми закрили кавичку і написали свій запит. Тобто вприснули свій запит в звичайний текст, який очікує отримати бекенд. Далі, для того, щоб все це не поламалось, після того, як ми зробили свій запит, нам потрібно якось красиво обгорнути так, щоб синтаксис був коректний. Тому я напишу ще один insert. Ось цей перший коментар добавиться. Далі я видалю таблицю. І далі попробую додати другий коментар. Тобто, в нас в принципі видалиться вся таблиця з усіма записами всіх коментарів. Буде неможливо не лише переглянути старі коментарі, а й хоча б що-небудь написати, бо таблиці вже не буде. Пробуємо опублікувати. п'ятсот server error. Що ж відбулося під капотом? В нас видалилась таблиця, воно не змогло зберегти і відповіло нам п'ятсот. Якщо ми перезавантажимо сторінку, в нас вся сторінка відповідає п'ятсот, тому що таблиці вже немає. Давай відновимо таблицю і подивимось далі.
Я відновив таблицю і заповнив рандомними коментарями. Для того, щоб захиститись від цієї S Q L ін'єкції, потрібно, ну, хоча б заборонити базі даних робити декілька запитів одночасно. Якщо ми це зробимо, то наш коментар, абсолютно аналогічний, вже видасть п'ятсот, але код помилки п'ятсот вилізе із-за того, що запит некоректний. І усі інші користувачі будуть бачити сайт без вашого коментаря і без ніяких проблем. А для того, щоб можна було бачити цей текст, можливо, хтось саме ось такий текст хоче написати. Та банально, він хоче дати приклад якоїсь S Q L запиту. І якщо ми будемо просто не давати йому писати, це буде не найкраща ідея. Тому нам потрібно дати йому це створити, але щоб це не створювало нам проблем. В першу чергу потрібно екранування. Тобто всі спецсимволи будуть екрануватися для того, щоб ось ця кавичка була не дією в S Q L, а просто символом там. Другий момент – це нам потрібно робити insert не за допомогою прямо S Q L запиту, а за допомогою параметрів. Тобто ми пишемо наш запит, в якому ставимо знак питаннями параметри, і потім в ось ці параметри заповнюємо певним значенням. Щоб не було в цьому значенню, він вже буде просто як параметр, а не як команда. Ось я використав параметри, тисну post-comment, і в нас з'явився наш коментар, який показує все, що ми написали, так ніби і нічого не сталося. Це так, як в принципі мав би він реагувати. На перший погляд, ми вже побороли S Q L ін'єкцію, все, справа вирішена. Проте ін'єкція може пробувати зламати не лише вашу базу даних, а й комп'ютери користувачів, які приходять до вас. Хакер як користувач зайшов на сайт. На сайті він написав якийсь код, який пробує щось зламати. Цей код перемістився в базу даних і навіть зберігся там в своєму початковому вигляді. Проте, коли інші користувачі заходять на сайт, вони беруть цей комент і відображають, тобто сайт його відображає. В такому випадку ми можемо зробити, наприклад, вставити якісь H T M L-теги. Часто це дозволяють робити. Ось банально, вставимо тест. І в нас воно похилено на бік. Проте, якщо ми дозволимо більше тегів, то ми можемо написати, наприклад, ось такий коментар. Тут ми написали свій текст і потім написали тег стилів. Опублікували, і в нас перевернувся сайт. Тому що так ми написали в стилях. При тому він перевернувся не лише в нас, а в абсолютно кожного користувача, який буде заходити на сайт.
Сайт буде виглядати перевернутим. І це найбільш безобідне і прикольне, що можна зробити. Наприклад, на сайті може вискакувати модал, який буде питати, а введіть ще раз ваш логін і пароль. Або, в принципі, сам сайт оригінальний буде повністю перекриватись і з'являтись стандартне вікно авторизації. Звідки користувач догадається, що це вікно авторизації відноситься не до вас, а до зловмисника і передає дані на якийсь третій сайт. Тому дуже-дуже важливо екранувати не тільки те, що входить, а й те, що ви віддаєте. Умовно кажучи, в світі бекенду довіряти не можна нікому. Ось ми заекранували, і що в нас? Написано сам текст, і далі стилі, які прописані, також відображаються. Наступна проблема, що в нас і ось ці стилі відображаються, ну, не те, щоб надто красиво. Тобто ми хотіли б, щоб воно було нахилене. В такому випадку ми маємо екранувати тільки певні теги, а інші теги дозволяти використовувати. В цьому прикладі я показав, наскільки може бути вразливим безпека сайту. На перший погляд може здатись, ну, це ж теоретично всі мали закривати, тому що це настільки на поверхні, що, ну, капець як видно. Але насправді це не так. Більшість сайтів, ну, не більшість сайтів, більшість самописних сайтів, вони вразливі до таких способів hacking. Так, доволі багато з них можуть екранувати те, що приходить в полі, і пробувати не допустити S Q L ін'єкції. Але вони не слідкують, що написано в сесіях, які до них приходять, або в get-параметрах, і запихують це напряму. Хакер майже автоматизованим шляхом може запустити скрипт, який перевіряє на всі відомі вразливості, і якщо вразливість знайдеться, тоді детальніше вже починає копатись. Достатньо часто ти можеш навіть не дізнатись про те, що твій сайт зламали. Хакер просто свою S Q L ін'єкцію всередину твого сайту помістить і поки що не буде робити нічого. Він просто буде знати, що в разі чого в нього є величезна сітка з таких вразливих серверів, які він може якось використати на більш масштабну атаку. Тому якщо ти, як програміст, вирішиш злізти з сі ем ес і фреймворків на низькорівневі круті мови програмування, пам'ятай, що всю роботу, яку вони замість тебе робили, прийдеться робити самому. Так, буде набагато більше контролю над всім, що відбувається. Але більше контролю, більше особистої відповідальності. Дякую моїм спонсорам на Ютубі і BuyMeACoffee. Завдяки вам я можу робити відео частіше.